Мамонт до Нового року. Такий подарунок всім відвідувачам Чернівецького природничого музею планують зробити його співробітники. Науковці вже дослідили і обробили рештки тварин-велетнів і до кінця місяця виставлять експонати на огляд. Отже, напередодні свята всі охочі зможуть їх побачити. Нагадаємо, двоє рибалок випадково на берегах Дністровського водосховища знайшли рештки мамонтів та інших тварин, котрим понад 50 тисяч років.
Йдем.
Вчені підтвердили, що це археологічні знахідки однієї з найдавніших в Європі стоянок.
Десь 30-40 років іноді 50.
Зокрема, деякі з цих кісток неандертальці використовували як знаряддя праці. Вчені кажуть, випадок унікальний, оскільки ті, хто знаходять артефакти, зазвичай привласнюють їх.
Ну, це такий невеликий, скажімо, невеликий мамонт.
З часом історичні раритети перетворюються на попіл.
Да? Ось також це фрагменти бивня.
Натомість для науковців навіть елементи решток дозволяють зробити нові відкриття.
Фрагменти
До прикладу, нашарування на зубах мамонтів чітко вказують на вік тварин.
коляться. Ну, це насправді зуба такий цілий, да?
Прізвища буковинців, котрі зробили такий вчинок, зафіксують біля кожного з переданих експонатів.
Там у зв'язку з створенням водосховища Дністровського, там цей берег зараз розмивається, руйнується, і ці кістки потрапляють на поверхню. Ну і люди нам приносять те, що вони знаходять на березі. В нашому музеї дуже мало знахідок з цього часу. Ну, принаймні ці знахідки можна вважати, ці фауністичні рештки можна вважати врятованими, тому що якщо вони б залишилися на поверхні, ну, мороз і сонце їх би просто зруйнував.